Щодо того, чим відрізняється доросла людина від нас з вами, я вам скажу, що є багато типів людей. Серед них є і дорослі. Але ж ці дорослі – це змінена форма тих малюків, які потім перетворилися в нас і потім у дорослих. Насправді це таке філософське питання, тому що я вважаю, що кожного року людині, будь то трьохрічна дитина чи 30-річний чоловік, дається набор талантів та якихось цінностей. Та вони їх розвивають, та під кінець року беруть саме ті цінності, саме ті можливості, якими вони далі зможуть керувати, які вони вважають потрібними. Наприклад, якщо зустрінеться людина 15 років з цінністю А та людина з 60 років з тією ж самою цінністю, я вважаю, що буде і розмова, будуть і стосунки якісь. Так само і універсальні відмінності дорослих від дітей їх немає, тому що дитинство, деякі люди кажуть, що у дорослих немає дитинства, що їм цього не вистачає. Але я вважаю навпроти. У дорослих дитинство є, таке ж саме, як і у нас. Просто це вже змінена форма його. Вони так само хочуть покривдити своє лице біля зеркала та, мабуть, побавитися з друзями у клубі, я не знаю. Але вони замикаються, тому що це їх обов'язки. Кожна доросла людина хоче показатися краще, розумніше, тому вони цього і не роблять. Але це, мабуть, тільки коли ми їх бачимо. Що там далі, ми не знаємо. Мабуть, потім узнаємо. Так, далі, якщо вам так казали, ти вже дорослий, ти вже перейшов межу, ти вже доросла людина, ти вже маєш розуміти, що ти робиш. Як я вже і казав, межі немає. Просто людина кожного року еволюціонує та перетворюється на зовсім іншу. Це зовсім непомітно, доки не зустрінуться дві різні людини, у яких різниця в роках 30 чи 40 років. Це, звісно, велика різниця, і їм треба порозумітися завдяки спільним цінностям чи якимсь хобі, мабуть. Тож, я вважаю, що дорослі – це просто іноді покращена та іноді погіршена форма нас з вами.